Сьогодні нам довелося трішки з вологістю поборотися. Прийшли зранку, на вулиці дощ іде, дуже сиро. Дивимося на вологість. Вологість тут була п'ятдесят вісім, там де-то на цьому гігрометрі вона десь шістдесят з чим-то була, якщо я не помиляюся. Включили вентилятор. Вентилятор натягнув нам ще більше. Стало десь шістдесят два шістдесят три. Там на стіні теж плюс-мінус десь за шістдесят. В общем, включили ми на кондиціонер вот эту функцію, осушка. Ми її включили десь о сьомій ранку. Поки ми гуляли тут, вона якби знову стала назад на п'ятдесят вісім. Потім десь минут через сорок, це в общем пройшло часа півтора, вона вийшла десь п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Зараз глянемо на цих датчиках. п'ятдесят чотири. Тобто, ну, от вона якби на цьому рівні і піддержує. До речі, я експериментував не з цим кондиціонером, а якби з іншим по поводу осушки. То він обично скидає до п'ятдесяти вологість, а потім він перестає її скидувати. Тобто от він держить десь у цьому діапазоні. Так що, в принципі, вирівняли. Ну, якраз якби такий стрес-тест провели вживу, чи можемо ми убрати вологість. Просто викачати її. Ну, це раз вийшло. Курочки, до речі, двадцять днів наші. Тобто в такому віці, в такій вологості. Тобто у нас це все вийшло. Зараз ми назад будемо ставити. Зараз я поставлю назад. До речі, коли ставиш на осушку, у нас кондиціонер показав сразу двадцять один, потім воно помінялося на двадцять два, і я на ньому температуру не можу якось додати, убавити, прибавити. От він сам, от як став, так і став. Так що якось так. Так, це на тепло. Це я не те включив. Це вентилятор. Це не знаю що. От так нам треба. Все, хай далі так працює. Понаблюдаємо. Якщо буде вологість підніматися, не поможе вентилятор, будемо пользуватися. Так що отак ми боремося з вологістю.